Дослід двадцять шість. Властивості мурашиної кислоти. Дослід двадцять шість А. Взаємодія мурашиної кислоти з амоніачним розчином аргентум один оксиду. Реакція срібного дзеркала. У пробірку вносять один мілілітр одновідсоткового розчину аргентум один нітрату. І до нього по краплям додають п'ятивідсотковий розчин амоніаку до повного розчинення осаду. До одержаного амоніакату аргентум один гідроксиду додають один мілілітр вісімдесятивідсоткової мурашиної кислоти. Реакційну суміш нагрівають.